Шанування. Сьогодні трішки розкажу про китайські товари. Довго від цього зарікався, довго оминав, але виник запит на дешево і сердито. Оскільки в нас люди не призвичаєні до того, що олівці можуть коштувати дорого, скупився дешево. Це сайтик, на якому купувалися товари. А ось це товари. Найдешевший ось цей набір 50 штук, 50 кольорів олівчиків. Чому вони китайські? Тому що це у нас розроблено у США, вироблено в Китаї. Ось так вони виглядають всерединці. 50 олівчиків. Коробочка, досить цупкий картон. Тут єдиний мінус, що випадає ось ця штука. H. Ну, з цього воно не сильно випадає. Тут вона тримається, якось вона чи по розмірам вони вгадали, певно. Ну, не випадає, добре. Ось так. Ось такий 72 штучки. Це в нас по ціні. Той попередній коштував 59 злотих, цей набор 69, тобто 70 по суті. Оце 70 макарони. І тут грає той момент, що випадає. Якраз його можна підклеїти. Візьмемо теж китайський клей. Це те, що був за кордоном, треба було клею терміново, пішов в найближчий магазин і купив. Ага. Тут же ж система. Тут же ж система. При тому, що китайці дуже працьовиті і їм продають різні технології, то така тенденція буде зберігатися. І будемо ми з вами купувати китайські товари, бо вони дешеві і вже по якості можна буде прирівнювати до інших товарів. В ідеалі силіконом ось такі штуки приклеювати. В ідеалі, але якщо немає силікону, то можна ПВАшкою спробувати, і повинно до паперу повинно тримати. Тут у нас стругачка і ось такі макарончики.
І найцікавіше за 150 злотих це те, що дешево сердито, це просто 100%. Бо що в нас є в наборі? В нас в наборі є розмальовка, дуже тонесенький папір, прямо просвічується на наступну сторінку. Але візерунки, які стали популярними в Європі, в Америці, ось такі різні малюночки. Далі скетчбук А5, 20 листочків, 100 грам на метр квадратний. Далі олівці. Раз, два, три. І з того боку 1, 2. Тут і спереду, і ззаду. Ось вони і спереду, і ззаду олівчики. Тут у нас прості олівці, тут у нас вугільні олівці, тут у нас олівчик, який графіт м'який 6B. Тут у нас розтирачки, тут у нас наждак, стирачка, подовжувач. Так, щоб він в камеру вліз. Ось він, подовжувач. Єть. Ось такий подовжувач двохсторонній. Товстіші олівці чи тонші олівці можете в нього запихати. І стругачка навіть з металу, що цікаво. Ну, такий натяк на професіоналізм. При тому, що вони малюють на перший погляд досить непогано. Вони би мали бути водорозчинні. І зараз це перевіримо. Отже, ось у нас на самому гіршому папері на якийсь чорновичок. Ось це, так це виглядає. Це при тому, що я не натискаю дуже сильно. Досить цікаво. І акварельний папір, чи вони водорозчинні, чи не зовсім. Перевіряємо. Ні. Немає водорозчинності. Тобто це олівчики звичайні. І тут якісь олівці мали такий відблиск. Ну, вони по описам Темний жовтий. Ну, що тут? По воді як він? Ну, по воді він не йде, він по сухому працює. Добре. 6Б. 6Б. Ось цей. Розтирається. Пальцями не бажано розтирати, але тут ось так воно виглядає. І олівчики, тобто для тренування, для тих варіантів, коли вам шкода витрачати багато грошей на олівці, вони цілком підходять для початківців. Теж досить непогано. Сам дивуюся, але про ці макарони кажуть, ніби вони слабенько малюють, але колір він віддає. Тобто тут немає, от, ну, не придерешся до технології, до того, як він малює, не придерешся. Замальовує повністю, тут нема питань. Ну, так виглядає. Такі нетоксичні, нетропічні дерева, тобто реклама, не, навіть це не реклама, навіть це, як би це так сказати, це інформація від виробника, що він нічого поганого не зробив. Ось так. Так виглядає спільний китайсько-американський бізнес. Ось цей колір мені було цікаво, що вони, як вони відблискують чи ні. Ні, матові. Ці матові у нас. Здавалося, що якийсь був колір більше дав такий блиск. Ні, матові кольори. Все нормально, нормальні ніби олівці, навіть немає якогось, що воно там смердить, не смердить. Ну, коли в наборі олівчики ось так викладені, і з одного, з другого боку у вас повний набор. Тобто ось так це все виглядає. Щоби подібних кольорів набрати в звичайних виробників, які стандартні, давно на ринку, мають дороге виробництво, то Ну, 10, 8-10 злотих за один олівець. Тут виходить, що один, якщо в злотих, от тут виходить приблизно 1 злотий за олівець. От такі ціни в Польщі. І так виглядають ось ці набори. Тобто і тут м'якенький, такий досить цупкий. Макарончики і ось такі речі. Цей чорненький буду вже, певно, віддавати. Я думаю, що його і заберуть. От. Оці залишу собі, бо таких кольорів в мене є багато, але мені шкода олівців, бо вони дорогі. Хочу натренуватися на цих дешевих, щоб потім малювати дорожчими. На все добре.